Вона створила десятки образів на сцені Львівської опери. Її голос пам'ятають дотепер. У меморіальному музеї Соломії Крушельницької відкрили виставку пам'яті заслуженої артистки, солістки Львівського театру опери та балету Ніни Тичинської. Її фотографії з вистав, афіші та рецензії передав у фонди музею син співачки Ростислав Ігнатенко. Ніна Тичинська у сімдесятих-вісімдесятих роках була провідною солісткою театру. Гастролювала у Москві, Нью-Йорку, містах Молдови, Казахстану та США.
В її репертуарі більше ніж п'ятдесят опер. Це була дуже гарна, надзвичайно працьовита і вимоглива жінка, але вимоглива перш за все до себе.
Партнери по сцені і критики дотепер пам'ятають її ролі Наталки в опері «Наталка Полтавка», Тетяни у Євгенії Онєгіні, Мирослави у «Золотому обручі», Мадам Батерфляй у Чіо Чіо Сан. Ніна Тичинська однією з наймолодших у радянській Україні стала заслуженою артисткою. Цьогоріч співачці виповнилося б сімдесят років.